Всім привіт! Сьогодні ми будемо обговорювати тему на гру «Червоні двері, жовті двері». І так, ви всі бачили відео там, де люди, діти, підлітки, дорослі і грають в цю ігру. І як ви думаєте, чи безпечна вона, чи ні? На вашу думку, я вас питаю, в коментах напишіть мені, я обов'язково прочитаю і в наступне відео ставлю коменти, які мене, які мене дійсно зацікавлять. І, і напишіть, які ще можуть бути причини, чому в неї не слід грати. І так, ви бачили і зараз побачите, що це взагалі за ігра. Це така ігра, коли людину вводять в свою підсвідомість, в транс вводять, і вона гуляє по своїй підсвідомості, так сказати. Ну так, це так і є. <laughs> Чим це небезпечно? Ай-яй-яй-яй-ай. Чим це? Розказую, що це взагалі за ігра така. Там е, треба три людини. Той, що спостерігає, той, що вводить в транс, і той, кого вводитимуть в транс. В общем, і цей, ця людина, яка вводить в транс, вона сідає в таку в позу, таку як для йоги, для медитації, і інша людина кладе собі туди на коліна подушку. Або просто. Потім та людина, яку будуть вводити в транс, вона на неї має лягти, і вона, вона має, в общем, лягти і закрити очі, і підняти руки. І та людина, яка вводить в транс, буду так називати, має масувати візки, типу, і казати червоні двері, жовті двері, двері будь-якого кольору. Людина входить в транс, в свою підсвідомість, і потім починається саме цікаве. Коли людина входить в підсвідомість, у неї руки мають опуститись, типу, ну і все. І вона, як гуляє по своїй підсвідомості, вона бачить всі свої страхи, приховані і реальні, які, про які вона навіть знає. Чим ця гра взагалі небезпечна? Тим, що ви можете зайти в ту підсвідомість і звідти не вилізти. Покажу приклад того, як в це грають. Ось, і грають так собі спокійно, але не факт, що це все нормально ще. Далі там, чим небезпечно? Візки – це теж місце, яке вообще, ну, не можна, просто не можна їх масувати. Це небезпечно. Візки – це ще одна сонна артерія, і якщо її якось не так помасувати, то це може привести до смерті, тобто людина на ходу вмирає.
І якщо це ваш близький друг, то не грайте з ним, це сто відсотків. Просто не грайте. І цей. Ще це може бути небезпечно тим, що людина може отримати інфаркт, от як на цьому відео. Да, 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 це просто ужасно, я знаю. Тому не грайте. Ще я хочу вам сказати те, що хочете ви грати в це чи ні, не треба. Не треба. Заставляють, не заставляють, маніпулюють, не, не маніпулюють. Життя дорожче за всякі гроші. І, типу, життя друге за гроші не купиш нічого. Просто не іграйте, це небезпечно. Я не хочу, щоб ви так само, як ці люди в цих всіх відео, які я зараз показую і показувала, щоб з вами таке було. Ще, ще. Ось тут, наприклад, на цьому відео. Нормально все? Подивіться до кінця. До сих пір думаєте, що це все нормально? Мені теж так здавалося. Зараз ви все поняли і зрозуміли, що так робити не можна. Не хочу я, щоб у вас так було. Тому впишіть в коментах ваші пропозиції в наступному відео. Я зроблю ще одну частину про цю ігру. І я ще дознімаю, але все одно пишіть в коментах свої пропозиції, і я буду в тому відео в основному читати всі коменти про цю ігру, які ви напишете мені, щоб і я опишу, які правильні, які хто правильно молодець думає, гарно, хорош, хорош цей, і, і той, хто думає так собі, і розкажу йому, що це, ще раз розкажу, що ця ігра небезпечна. Тож зараз я вже буду, думаю, завершувати зараз відео. І скажіть тільки мені одне, вам подобається, коли я пригаю і розказую, бо типу... Ой, привіт, Чудік, до речі. Зараз я буду опопулярювати вас. Привіт, Чудік. Чудік пішов, походу, з цього світу. І опишете, скажете, чи добре це вообще, чи ні, чи вам таке подобається, чи не подобається. Чи будете ви хотіти, сподіваюсь, не будете грати в це. І щоб ви знали, що, що за наслідки можуть бути. Наслідки сюди в студію. Бачите? І, від, і відео, які ви можете знімати. Ну, типу, не треба знімати відео для того, щоб були перегляди, тільки через те, щоб грати в цю ігру на відео, щоб були перегляди. Поки.
Куча переглядів. Без гри червоні двері, жовті двері. Бачите, і без того гарно їм живеться, тож. Оп. Тож, гарних вам, що там, тижня. Вітаю, чекаю, щоб уже настало літо ж пошвидше. А то я вже стомилася бути в цій школі. Мені набридло, реально. Школа, школа. Кожен день тільки школа і школа. Ну, крім вихідних, слава Богу. Але все одно. Школа це не сильно мені прикольно. Знання окей. Але все одно не круто. До речі, от такі фоточки у мене получилися. Скажіть, чи прикольні вони? Ой. <laughs> Скажіть, чи вам вони сподобались і що? Гарних вам, гарного вам тижня, щоб у вас були шикарні вихідні, щоб ви так вай, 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 які шикарні вихідні. Які шикарні вихідні. Ну і отак, щоб у вас було все шикарно. Тож, всім пока-пока. Не грайте в цю ігру.